Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні буду тушити капусту з грибами. Це пісненько, але виходить дуже смачненько. Розкажу вам, що мені потрібно, і покажу, як я це буду робити. Я взяла отаку капусту одну на кілограм, у мене вона, дві моркві середненькі, одна цибуля величенька, два лаврових листка потрібно, томатна паста, в мене отут дві столові ложки, чорний перець, сіль, олія і гриби сушені. Тут сто грам грибів отаких сушених. Якщо немає сушених, можна заморожені, маєте відварені, можна мариновані, можна і печериці, і теж буде смачно. Перш за все залью водою грибочки, хай трошки помокнуть, хвилин п'ятнадцять, холодною водою залью. Поки гриби будуть відстоюватися у воді, я натру моркву, поріжу цибулю і капусту. Покажу вам, що гриби постояли хвилин п'ятнадцять у воді, я їх гарненько промила. Зараз налью води і ставлю, хай варяться. Довго варитися не буду, десь хвилин десять-п'ятнадцять, і їм буде вистачить. Моркву натерла на терці великі, цибулю та як для смаження нарізала і нарізала ножем отак капусту. Тепер візьму солі отак, ну, чайну ложечку маленьку, без верха взяла. І отак зараз рукою гарнесенько трошечки капусту перетру. Тут капуста зимова і така дуже тверда-тверда. Трошечки хай пом'якне тут. Я вже біля плити і буду смажити цибулю, моркву. Так, наляла десь сімдесят мілілітрів олії. Хай трошки олія нагріється. Засипаю сюди цибулю. Хай обсмажується спочатку. Цибуля так трошечки посмажилася. Треба її багато смажити. Буду сюди додавати моркву. Хай морква тепер з цибулею трошки підсмажиться. Морква теж трошки підсмажилася така, тільки добре пом'якла вона. Так. Трошки долью сюди олії. Так ще п'ятдесят мілілітрів додала. І вже буду сюди додавати капусту.
Гарненько перемішаю тепер це все разом. Капуста майже вже готова. Тепер беру лавровий листок, отак переламаю, додам сюди і додам тепер оці грибочки відварені. Можна було їх поламати, щоб не були отакі великі. Ну, ми любимо такі величенькі, коли вони отут у капусті. І гарненько це все перемішаю. Тепер попробую на сіль. Я підсолювала трошки капусту. А тепер вже попробую разом з грибочками. І грибочки, скажу, теж трошечки підсолювала, коли відварювала. І це вже так пару хвилин, хай грибочки ще отут з капустою протушаться. Я попробувала на сіль і зараз за своїм смаком трошки додам ще солі. Отак десь, ну, добру дрібку додам. Так, ще трошечки. Так, і тепер додам тут сюди чорного перцю меленого. І ще гарненько раз перемішаю. Так, хвилин на маленькому огні три, чотири, ну аж п'ять. Більше не треба, щоб смажилося з грибочками. Пройшло чотири хвилинки. Грибочки трошки підсмажилися отут. Ось тепер зроблю так на середині місце. І сюди додам томатну пасту. Хай трошечки вона тут просмажиться, а тоді перемішаю, коли просмажиться. Так добре за три хвилинки, щоб томатна паста просмажилася. Ось так. Томатна паста просмажилася, бачу. А тепер все гарненько отак перемішаю.
І зараз, коли перемішаю, попробую на кислоту. Я цукру не додавала, тому що тут було багато моркви, а морква надає солодость. Якщо буде трошечки кисловати, я додам зараз трошки цукру в кінці. Але дам хай трошечки отак все разом посмажиться знову. Хвилин три хоча б. Я попробувала ще на кислоту і скажу вам, що цукру не додавала. Ми любимо, щоб трошечки така була така капуста з грибочками, трошки кисленька. І скажу вам, що якщо за своїм смаком, хто любить, добре додати ще чесничку. Тут є грибочки, ну я буду окремо у тарілочку набирати, і чесничок буде, той, хто любить, додавати собі вже у тарілочки. От і все, капуста готова, буду йти пробувати зараз. Капуста готова і покажу вам, яка смачненька вийшла така капуста з грибочками. Зараз наберу тарілочку і покажу вам. Це дуже смачно. Зараз на піст. Це така смакота. О, така капуста з грибочками. Смачненько дуже. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала отаку капусту з грибочками, приготуйте. Це пісненько, але дуже смачненько. І дуже вам гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І, як завжди, я вам дуже гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб були всі живі, здорові і поскоріше нам мирного неба. Готуйте, це є смачно. І тоді до зустрічі!